Ти вкладаєш туди частинку своєї душі, має бути гарний настрій, тому що це потім, якщо ти хочеш, щоб людина носила цей виріб, щоб тут була разом з тим позитивна енергетика.
Вікторія Бабій шиє сукню, оздобила орнаментами. Каже, за 2 дні виріб буде готовий.
Спочатку треба скроїти, зробити вибійку, і тільки тоді вже я починаю, воно вже відповідно має фарба висохнути. Вже тоді, відповідно, я починаю зшивати деталі.
Вікторія все життя працювала на різних роботах та посадах, була секретарем, інженером з охорони праці та одного разу вирішила все змінити.
У 19-му році я вирішила звільнитися, бо в мене було таке відчуття, ну, покликання, мрія, можна сказати. Я хотіла займатися шиттям, от таким дизайном одягу.
Любов до вишивання у Вікторії від бабусі. Каже, майстерність передалась їй у спадок.
Вона дуже гарно вишивала. І саме от такий от в мене цей відбувся цей такий от, ну, що різке таке, що я вирішила поміняти. Саме тоді померла вона, бабуся моя, і в мене був такий депресивний трошки стан.
Жінка пройшла курси кравців. Потому Вікторія працювала на підприємстві та шила спецодяг. На професійну швейну машинку заробила за кордоном.
Моя подруга, вона їздила в Польщу, в Лодзь, вже їздила не перший рік. І вона каже: слухай, каже, поїхали, що ти, каже, будеш? Забрала мене з собою в теплиці. Я там заробила оце ж на першу вишивальну машину. У мене така ціль була, раз я туди попала, то, значить, мушу заробити.
Разом з Вікторією працює Мар'яна. Вона художниця, малює орнаменти на різний одяг та сумки. Також в майстерні проводить арт-терапію для дітей.
Ми малюємо картини в техніці вибійка. Ми працюємо з Вікторія нам шиє сумочки. Ось саме шопери, от ми малюємо. Можна також приходити своїм власним одягом, якби прикрашати його. От малюємо картини в техніці флюїд-арт, це наливний живопис.
Серед клієнтів Вікторії Бабій є відомі українки, є покупці з Європи. Шиє жінка одяг більше для душі, ніж як бізнес. Вікторія впевнена, ніколи не пізно змінювати своє життя на краще.
Якщо в людей є мрія і вони хочуть, вони не повинні боятися.
Владислав Стецюк, Андрій Дейнега. Новини Рівного.